Вівторок, п'ятнадцяте січня, вас вітає інформаційна служба телекомпанії «Рось». У студії Наталія Майборода, а головні теми випуску такі. У режимі онлайн інформація про земельні ділянки доступна кожному.
Данная система поможет и другим ведомствам.
Прискорення швидкої для втілення нового закону про екстрену медичну допомогу бракує фахівців.
Не затверджений штат нового центру і немає реально людей, які могли би от зразу накрити цю область і дивитися за рухом всіх бригад.
Рейд рятувальників в обласному центрі мало не кожна багатоповерхівка не відповідає вимогам безпеки.
На кожному поверсі видно, що відсутні пожежні рукава, стволи.
Інформацію про земельні ділянки тепер можна дізнатись у режимі онлайн. Нова кадастрова система запрацювала з початку цього року. Однак від нововведення життя українців поки що не поліпшилось. Практика показала, що офіційний веб-сайт Держземагентства не витримує навантажень трафіку. Крім того, розробникам системи не вдалося уникнути помилок. Найчастіше люди не можуть знайти свою ділянку. Для чого створено кадастрову карту – далі.
У Черкаському обласному управлінні Держкомзему кипить робота. Ще торік його фахівці опрацювали величезний обсяг інформації, аби вона зрештою з'явилася на державній кадастровій карті. Її створили насамперед для того, щоб усунути помилки в землеустрої, каже заступник начальника обласного Держкомзему.
Сплошь и рядом у нас там бывают накладки. Знаете, человек приходит, говорит, у меня здесь, а у нас там нарисовано, что кто-то уже там есть. То есть вот для того, чтобы избежать вот этих, собственно говоря, навести порядок в земельном учете.
Понад двадцять років інформація містилася на паперових носіях. Цілі кімнати завалені архівами, і перевірити якість внесених даних про земельні ділянки було просто неможливо. Відтепер процес обліку землі спрощено, а терміни обробки даних скорочено вдвічі.
Исключена стадия изготовления госактов. То есть раньше документом, подтверждающим право собственности, был государственный акт на землю. Да? Теперь этих документов не будет вообще никаких.
То есть будет только извлечение из базы данных.
Кадастрова карта забезпечить просту та зручну систему пошуку, дозволятиме швидко отримати інформацію про межі земельної ділянки, її кадастровий номер, площу, форму власності та цільове призначення. На кадастр накладатиметься інформація про надра, комунікації та мережі, споруди, водні та лісові ресурси.
Данная система – это не только земельные отношения. Мы полагаем, что данная система поможет и другим ведомствам в той, в том виде деятельности, которой они занимаются. То есть это согласование строительства, это прокладка различного рода линейных объектов. И эта информация, безусловно, будет помогать принимать качественные управленческие решения, в том числе и по размещению каких-то там новых видов строительства, строительства дорог, линий электропередач, газопроводов и так далее.
Донині в нашій країні єдиного кадастру не було, інформація про землі не оприлюднювалася. Це породжувало зловживання, земельні махінації, корупцію, кажуть фахівці. Відтепер, коли кадастр став публічним, він захищатиме права власності громадян на землю. Ірина Максименко, Станіслав Шемет, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Приїзд бригади швидкої допомоги за десять хвилин, джі пі ес-моніторинг та єдина оперативно-диспетчерська служба. Такі нововведення передбачені новим законом про екстрену медичну допомогу. Він вступив у дію з першого січня цього року. Зараз відбувається налагодження роботи за цією системою. Що чекає людей у зв'язку з реформою, з'ясовували наші кореспонденти.
Згідно з новим законом, до пацієнтів має приїздити машина швидкої допомоги, яка знаходиться найближче до місця виклику. Карета медиків має прибути за десять хвилин у місті та за двадцять хвилин у село. Нині відбувається налагодження роботи за новим законом.
Фінансування було переведено з першого січня з обласного бюджету, як і вимагається згідно закону, і на кожну територію по їх замовленню було направлення, направляється субвенція у тій необхідній сумі коштів, які замовляє територія.
У Черкасах з часом з'явиться потужний диспетчерський центр. Тут і прийматимуть усі виклики та направлятимуть бригади до пацієнтів. Медики переконані, це допоможе зекономити час. Контролюватиме роботу бригад швидкої в області джі пі ес-навігатор. Його придбали ще минулоріч.
Ми можемо моніторувати і доїзд, і рух бригад по області, але поки що не затверджений штат нового центру і немає реально людей, які могли би от зразу накрити цю область і дивитися за рухом всіх бригад.
Найгостріша проблема медичної галузі – кадри. Виконувати відповідальну роботу за невелику зарплатню охочих небагато. В Черкаській області працює сто три карети швидкої, з них лише тридцять одна з лікарями, решта – фельдшерські.
Звичайно, тридцять одна лікарська бригада – це недостатньо. Я хочу сказати це наступним чином. Але е, ми працюємо в цьому плані, е, ми працюємо з інститутами і з університетами медичними для того, щоб залучати фахівців медицини невідкладних станів.
Нині у Черкасах працює двадцять швидких, які щодня виїздять в середньому на двісті п'ятдесят викликів. Чиновники міркують, яким калачем заманювати медиків на складну роботу, щоб покращити якість надання медичних послуг. Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Жителі черкаських багатоповерхівок наражають себе на небезпеку. Рятувальники провели рейд міськими висотками. Із сорока двох перевірених лише до трьох вогнеборці не мають претензій. Урешті виявили грубі порушення правил протипожежної безпеки. Аварійні виходи захаращені сміттям або взагалі заварені, відсутні вогнегасники.
Черкащанка Ірина мешкає у цій багатоповерхівці. Вона звикла до чистоти у будинку. Скаржиться, любов до порядку її сусіди не поділяють. Жінка показує, тут покинули сміття, а тут старі меблі залишили після ремонту.
Мы вот тут сами вот убираем, стараемся. Но дело все в том, что некоторые соседи наши делают м, самостоятельно ремонты проводят, при этом не согласовывая с другими соседями. И вот после того, даже как сделали ремонт, вот опять у нас разбито стекло.
Таке недбальство може призвести до біди, кажуть рятувальники. Під час перевірок вони виявляють десятки подібних порушень. Серед них оголені розетки і дроти, відсутність протипожежної оббивки на дверях, несправність системи димовиведення та заварені евакуаційні виходи.
На кожному поверсі видно, що відсутні пожежні рукава, стволи, захаращені громадянами всяким непотребом, речами домашнього вжитку повсякденного. Також не працюють кнопки дистанційного пуску насосів підвищувачів, які знаходяться в підвальному приміщенні.
В Черкасах мало не кожна багатоповерхівка не відповідає вимогам безпеки, констатують у МінНС. В тих будинках, де протипожежна система і є, в більшості випадках вона просто не працює. Ось ця багатоповерхівка зведена нещодавно, тому і система протипожежного сповіщення тут працює. Хоча новобудова відповідає нормам, але і тут рятувальники знайшли порушення. Під'їзд до будинку заблокований.
Технічні характеристики наших пожежних автомобілів дозволяють гасити пожежі і рятувати людей до тридцяти метрів. Тобто більше у нас немає такої техніки. Будинки підвищеної поверховості та висотні будинки це, ну, значно вище цієї відмітки.
Лише три черкаські висотки із сорока двох перевірених відповідають усім правилам техніки безпеки, констатують пожежники. Усім іншим інспектори видадуть приписи на обов'язкове усунення порушень. Для їх ліквідації власникам відвели місяць. В разі невиконання їм загрожує штраф у сумі від сімнадцяти до п'ятдесяти гривень. Станіслав Кухарчук, Оксана Кутенко, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
І це ще не все. Далі у випуску про таке.
На екскурсію за ліками стилізована під дореволюційну черкаська аптека-музей зберігає цікаві експонати.
Люди купили старий будинок і, розбираючи його, знайшли в стіні ось таку пляшечку.
Спільний бенефіс, як бешкетували на сцені актори Черкаського драмтеатру. Що спонукає людей до моржування, і з року в рік кількість охочих зануритися у крижану воду зростає. Будівлю початку двадцятого століття виявили під землею у центрі Черкас. Під час прокладання водогону робітники натрапили на старі стіни із арочними вікнами. Місце знахідки огородили. Навесні тут планують влаштувати виставкову залу. Історія старого будинку у матеріалі Ірини Васюри.
Щодня на роботу черкащанин Олексій Мостовенко ходив повз будівлю на перехресті вулиць Дашкевича, Шевченка. Тоді тут жило шість родин. У сімдесятих роках будинок знесли, а нещодавно чоловік побачив знайомі стіни. Будівлю розкопали під час прокладання водогону.
Оце на углу стояв жилий дом. Тільки він був полтора поверховий. І оце якраз підвал, оце тут люди в підвалі раніше жили до шістдесятих років.
Юрій Рукін живе у Черкасах протягом шістдесяти років. Каже, раніше у сквері «Юність» був ринок та аптека. Як виглядав житловий будинок поряд, пам'ятає й досі.
За гратами, за гратами було такі приямочки, що оце по вулиці, по бульвару Шевченка грати були і віконця там. Думаю, як же там люди мешкають, проживають. І бачу так, воно ж ще залишилось. І фарба, це тих років.
Знахідка хоч і не історична цінність, але цікава. У міськвиконкомі думають, як зацікавити туристів старовинною будівлею.
Нормально, хороший варіантик. Обіграти е- з усіх боків, щоб воно було і правда якоюсь, ну, привабливою частиною, щоб воно е- було, ну, я не можу сказати, що візитною карточкою, але по край, в крайньому випадку візитною карточкою якоїсь цієї маленької площі е- вполне може бути.
Нині місце розкопок огородили. За словами міського голови, у бюджеті міста вже заклали гроші на облаштування цього місця. Що саме розмістять у виставковій залі старої будівлі, вирішать на відкритому конкурсі. Ірина Васюра, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
А от як виглядав заклад фармації початку двадцятого століття, можна побачити у аптеці музеї «Хрещатик», яка вже три роки діє у Черкасах. Тут і ліки купити можна, і про розвиток аптечної справи дізнатись. Цікавинки музейних полиць бачила Лідія Меланіч.
Справа стелажі з сучасними лікувальними засобами, а зліва – унікальне аптекарське обладнання минулої епохи. Посуд для зберігання і перевезення рідин, старі терези з гірками-грамами, ступки, мензурки, колби, бутлі. Аптечний посуд різний за формою і кольором.
Вот, например, штанглаз э, мышьяка.
То есть яд не хватает только черепа с костями, да? Вот, поэтому это препараты, которые хранились вообще в сейфах, ну, в начале века, тоже, естественно, по
Про те, що в пляшечці отрута, свідчила чорна етикетка на ній. Червоний напис був ознакою сильнодіючих препаратів. У темному посуді зберігалися порошки, які треба було уберегти від сонячних променів. Вузькі горновини мали штангласи для рідин.
А ось цей штанглас приїхав аж із Росії. Люди купили старий будинок і, розбираючи його, знайшли в стіні ось таку пляшечку. На ній старовинний герб, надпис «Аптека» та на латині «Фармація».
На стінах музею копії старих документів про розвиток аптечної справи в Черкасах, архівні протоколи і дозволи на виготовлення ліків. А ще написи на латині «В здоровому тілі здоровий дух», «Бажаємо всім здоров'я» та «Усім, скільки можеш, допомагай». Черкащани, які приходять в аптеку за ліками, на пляшечках угадують знайомі слова і не без цікавості розглядають аптечні ваги і ступки.
Да меня удивило, что большие бутыли стоят.
Ну, нам очень понравилось. Мы вот третий раз сюда пришли. Ну, мне архитектура нравится, вот потолки, например, красивые.
Взагалі вона в такому е, місці знаходиться, і що дійсно це музей.
Музей-аптека розташована в історичному районі Черкас у старій будівлі. Це примножує її цінність в очах істориків і краєзнавців. Фахівці кажуть, цей об'єкт включено до екскурсійного туру обласним центром.
Виправити, то ця аптека, вона...
Людям це подобається, адже найближчі такі музеї розташовані у Києві та Львові.
Антураж цієї аптеки, він дуже-дуже схожий на автентичний антураж наповнення тих аптек старовинних. Звісно, не вистачає такої типової зовнішності аптекаря, який там готує мікстури. Вона приваблює туристів, вона приваблює і гостей нашого міста, і приваблює школярів, звичайні екскурсії там із районів до нашого міста, коли приїжджають групи.
Ця аптека-музей – гарний приклад того, як розумно можна використати стару будівлю міста і для комерції, і для збереження історії, і для культурного задоволення людей. Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Дитяча безпосередність і мудрість, бешкетництво і філософія. Поєднати ці риси спробували актори Черкаського драмтеатру Сергій Бобров та Олег Телятник. Вони влаштували перший спільний бенефіс «Ми усі родом із дитинства». Чим дивували глядачів талановиті актори, бачила наша знімальна група.
Черкащанка Любов з подругою щомісяця відвідує театр. Жінка із задоволенням переглядає як класичні, так і сучасні вистави. Квитки на бенефіс Сергія Боброва та Олега Телятника купила заздалегідь. Від талановитих акторів очікує дивовижних витівок.
Ми так думаємо, що сьогодні ми побачимо кращі номери із вистав, які ми бачили попередні рази. Тому ми стараємося театри відвідувати регулярно. От. І думаємо, що будемо дуже задоволені сьогоднішнім вечором.
Креативити актори почали зі старту веселого дійства. До повної зали глядачів вони вибігли із кульками та хлопавками.
Ми з Олегом давно вже працюємо разом, десь вже п'ять років. І за цей час накопилось багато матеріалу, мініатюри, пісні. Сьогодні у нас тема дитинства, дітей, Різдво, свято. В общем, будемо бавитись, веселитися. Спочатку, звичайно, там пофілософствуємо трошки.
Водяні пістолети, мильні бульбашки та діти на сцені. Затіяли таке дійство, кажуть, щоб глядачі згадали своє дитинство. Задля такої мети бешкетувати вирішили на повну.
Я пам'ятаю, що ми ще подушками кидалися, але Сергій зняв це. Сказав, не треба, але так, настрой дуже серйозний, дитячий. Я думаю, що ну, в дитинстві там є така тепла енергія, от буває того, чого не вистачає нам дорослим. І кажу, і у мене зараз син росте якраз, і він мені нагадує моє дитинство.
Протягом двох годин актори співали, танцювали, грали уривки з відомих вистав та ставили кумедні мініатюри.
Ви розмовляли коли-небудь з мухами? Звідки ви до нас прилітаєте?
Позитивний запал акторів передався й глядачам. Сміх та оплески у залі чутно було протягом усього творчого вечора.
В той час, коли прийдеш додому, в той час, коли прийдеш додому.
Ірина Васюра, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
дев'ятнадцятого січня християни відзначатимуть третє велике і останнє зимове свято Хрещення Господнє. Центральне місце у ньому займає обряд освячення водних джерел та купання у крижаній купелі. Люди вірять, цього дня вода очищає від усіляких хвороб. Із року в рік кількість охочих зануритись в неї зростає, а от медики застерігають – січневі купання корисні не всім, а декому навіть категорично заборонені. Тему продовжить Лідія Меланіч.
Дмитро Гайдай – затятий морж, загартовується третій рік. Щодня робить пробіжку до Дніпра два з половиною кілометра, занурюється в ополонку і мерщій додому. Від контакту з холодною водою отримує задоволення.
Супер.
Чоловік пригадує, загартовуватися почав саме після Богоявлення. На це свято вперше пірнув у крижану купіль. Тоді не знав, як це робити правильно, нині ж дає поради початківцям.
Да, треба трошки розігрівати себе, ну не сильно, щоб не було, щоб організм трошки розігрівся, м'язи не були холодні. Трошки треба їх розігріти фізичними вправами.
Черкащанка Ірина на водохреща купалася без розігріву, лише один раз і зі своєю п'ятирічною донькою. Наступного року пірнати їй заборонили медики через загострення хронічної хвороби, та нині вона знову готує купальник і рушник.
Е, можу сказати, що ані я, ані дитина після купання на водохрещі не захворіли. Ну, я маю на увазі найближчий якийсь час, то все було нормально. Ані температура, ані нічого. Відчуття дуже класні, все нормально.
Медики рекомендують завчасно готуватися до крижаного занурення. Холодна вода – потужний стрес для організму, і рішення пірнати, прийняте під впливом стихійної ейфорії, може нашкодити.
Поступове закалювання, організм поступово звикає, і це краща користь для організму, чим разове купання, як я повторюсь, таке за компанію.
Шкідливо купатися у крижаній воді людям у стані алкогольного сп'яніння із аритмією, епілептичними нападами, хворою щитовидною залозою, із високою температурою та одразу після тяжкої хвороби.
Після перенесеної хвороби теж не бажано. Безумовно, протипоказаннями є наявність захворювань нирок, серцево-судинних хвороб, от гіпертонічна хвороба, друга ступінь – це вже протипоказання. Перенесений інфаркт, інсульт – це вже протипоказання.
А священики не рекомендують купатися тим, хто не має віри, адже Богоявлення – це в першу чергу духовне свято. Цього дня Син Божий Ісус хрестився у водах Йордану. Ті, хто вірять у Христа і приймають Його як Спасителя, отримають прощення і вічне життя, незалежно від того, чи купатимуться вони в ополонці, чи ні.
Коли людина не вірує ні в Христа, не вірує ні в душу, що є душа, яке, яка користь їй від занурення у холодну воду, освячену, для того, щоб в собі ще більше зростити гординю, що ось я зайшов в воду, який я молодець, але ж до спасіння це не приводить.
Владика Іоанн закликає християн на Богоявлення прийти до церкви, помолитися, сповідатися і прийняти причастя, і лише після того чистими вже занурюватися у святу воду Дніпра. У Черкасах освячуватимуть воду зранку дев'ятнадцятого січня біля долини Троянд, на Митниці та в річковому порту. Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Вже за мить спорт, а у мене на цю годину все. Цікавого і затишного вечора. Залишайтесь з нами.
Доброго вечора. Далі інформація про спортивні події Черкащини. Зокрема, «Цетус» продовжує переможну ходу. Цими вихідними пройшов шостий тур чемпіонату з мініфутболу. У запеклих протистояннях переможцями виявилися футболісти «Цетусу» та «Шарму». Обидві команди лідирують у турнірній таблиці групи А з невеликою різницею у очках. Групу Б закривають команди «Обленерго» та «Дніпро».
Центральний матч шостого туру «Цетус Азот» відкривав програму ігрового дня. Обидві команди всерйоз налаштувались на цей матч. «Цетус» на правах лідера чемпіонату заволодів ініціативою і тримав її переважну частину ігрового часу. Гравцям «Азоту» доводилося більше працювати у відборі та сподіватися на контратаки. У другому таймі «Цетус» продовжував контролювати гру і створювати напружені моменти. В одному з таких епізодів рахунок відкрив Петро Степанов. Цей гол кардинально змінив ситуацію на майданчику. Власне, інтрига у матчі зберігалася до останніх секунд. Проте зрівняти рахунок азотівці так і не зуміли. один нуль на користь «Цетусу».
Вважаю, що обидві команди показали дуже гарну змістовну гру. Про нас сьогодні грала дуже молода, амбіційна, талановита команда на чолі з гравцями, братами Усаковськими. Приємно проти таких грати, а тим більш перемагати.
Цікавою виявилася гра темної конячки й Шарму. Вже на другій хвилині матчу Шар відкрив рахунок. Власне, після забитого голу футболісти футбольного клубу притисли суперника, зустрічаючи його на чужій половині поля. Проте через шість хвилин після початку матчу гравці темної конячки зуміли прорвати захист суперника і зрівняли рахунок. Але це ніяк не влаштувало футболістів Шарму. За двадцять секунд до кінця першого тайму команда знову вийшла вперед. До кінця матчу Шарм відчув смак забитих голів і ще кілька разів розписався у воротах конячки. У підсумку вісім два Шарм святкує чергову розгромну перемогу. У протистоянні Дніпро-Живчик футболісти останнього футбольного клубу серйозно налаштувались на гру і з перших секунд почали доводити свою перевагу. Живчик зумів переграти суперника в усьому і здобув переконливу перемогу з рахунком дев'ять один. Вона дозволила Живчику залишити останню сходинку в групі Б. Лідирують у цій групі Дахнівка та Рятівник, які показали гарний результат під час матчу. У поєдинку Гетьман Матусів – Рятівник останні вирвалися вперед з рахунком п'ять два. Видовищну боротьбу нав'язали футболісти Обленерго Дахнівці. Дахнівчани, напевно, не лаштувалися на свого суперника, оскільки протягом матчу поступалися суперникові не один раз. В середині першого тайму гравці Обленерго відкрили рахунок, на що Дахнівка швидко відповіла своїм голом. На третій хвилині другого тайму енергетики провели вдалу контратаку і вдруге вийшли вперед. Футболісти Дахнівки весь час атакували, аби зрівняти рахунок, але часто припускалися помилок. У підсумку три три Дахнівка вперше втрачає очки. Анна Іванченко, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт. Екстрим на черкаських дорогах. В обласному центрі відбувся перший офіційний зимовий чемпіонат з автомобільного слалому. тридцять два екіпажі змагалися у швидкості та вправності керування авто. Водії мали три спроби, аби подолати непросту трасу, демонструючи блискавичну реакцію на дорозі.
Василь Шитко на дорозі почуває себе як риба у воді. Автомобілем керує з дві тисячі четвертого року. До змагань чоловік підійшов серйозно. Навіть спеціально підготував свою червону шісточку до новорічного старту, обновивши підвіску та замінивши амортизатори на більш жорсткі. У класі машин із заднім приводом Шитко показав найкращий результат. Задану трасу він подолав за одну хвилину п'ятнадцять секунд.
Трасса как бы хорошая, задумка тоже хорошая, фигура интересная. Э, По поводу покрытия, ну, нормально, можно сказать, как бы, ш- или асфальт, или снег, разницы, ну, там интересней, тут намного чуть-чуть тяжелее. Вот. Э, А проехал, как бы, ну, пока неплохо, там посмотрим.
За складних погодних умов леді керують автомобілем не гірше від чоловіків. У чемпіонаті брали участь й три представниці прекрасної статі. Марина Часовенко не вперше випробовує свої сили у змаганнях зі слалому. Цього разу вона із сестрою Альоною Танцюрою виписувала фігури вищого пілотажу. У жіночій номінації серед машин з переднім приводом Марина посіла третє місце. Її найкращий час – хвилина двадцять сім секунд.
Приймаю участь в цих змаганнях для того, щоб впевнитися в тому, що я на дорозі не буду заважати водіям, тим, які вже набагато довше їздять за кермом, ніж я. От, для мене слалом – це в першу чергу переконатися в тому, що я на дорозі зможу в ту чи іншу ситуацію відреагувати правильно, швидко і вірно.
У кожного учасника три спроби встановити особистий рекорд проходження траси. Визначаючи переможців заїздів, судді враховували лише кращі показники. За кілька днів до чемпіонату екстремали ознайомились та вивчили розташування фішок на дорозі. За збиті фігури штрафували, знімаючи по кілька секунд із результату. Змагаючись, черкаські гонщики нарікали лише на одне – снігу б на трасі побільше та морозу міцнішого.
Людей много, люди готовы ездить. Мы хотим, чтобы они пробовали здесь тренироваться, а не на дорогах общего пользования. Пусть учатся. Чем больше людей будет приезжать сюда, тем больше они здесь оставят своих эмоций, своего адреналина, и меньше они будут гонять по городу.
Новорічний старт – це перший із трьох етапів чемпіонату міста Черкаси з автомобільного слалому. У лютому розпочнуться заключні тури. Головний же приз слалому – перехідний кубок у вигляді колеса. За результатами першого етапу найкращими гонщиками у класі машин із переднім приводом визнали Андрія Яроменко та Альону Танцюру. Серед авто із заднім приводом не було рівних Василю Шитку. У повнопривідних кращим став Костянтин Трушин. У заліку ж першість здобули учасники команди на картах. Юлія Порпленко, Геннадій Ємельянов, Ч С Н Спорт.
На цьому у нас все. Гарного вам вечора. До зустрічі!
Прогноз погоди на шістнадцяте січня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі становитиме від двох до трьох градусів морозу, удень один-шість градусів з позначкою плюс. У Черкасах вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс, удень три-п'ять градусів тепла. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря залишатиметься підвищеною. Буде хмарно, невеликий дощ та мокрий сніг, по області місцями туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів. На дорогах ожеледиться, вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Найближчі дві доби на погодні умови Черкащини впливатимуть атмосферні фронти із південного заходу, що принесуть теплі повітряні маси із Середземномор'я. Очікується нестійка погода, зниження атмосферного тиску, дощ та мокрий сніг. Місцями по області утворюватимуться тумани, а на дорогах збережеться ожеледиця. Товщина льодового покриву на Кременчуцькому водосховищі біля Черкас шістнадцять сантиметрів. Внаслідок відлиги відбудеться послаблення льодоставу, тож будьте обережними та пильними. А за церковним календарем цього дня вшановується пам'ять святого пророка Малахії. Якщо в цей день на небі з'явиться біла велика хмара, це передвіщало хурделицю та заметіль. Погода на Малахію вказує, яким буде березень. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!